Вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд на знижки та акції в супермаркеті Метро. Відразу знижки на такі скляні контейнери. 1 літр 100 мл, 169 гривень 90 копійок. Ну, досить, я думаю, непоганої якості має бути. І така форма квадратна. Цікава пропозиція також на такі банки для коктейлів. Акція 69,90, якщо брати від 2 штук, і від 4 59,90. Продовжується акція на набори каструль Ringel 3 штуки. Так, об'єми каструль 1,6 літра, 2,3 і 3,2 літра, 999 гривень за 3 каструлі. І акція на сковорідки також Ringel, 24 см, серія Pesto. Так, для всіх видів плитень, для індукційних підходить 669 гривень за 24 см і 26 см 749 гривень. Також класна пропозиція на такий контейнер, в ньому можна відразу і запікати, і заморажувати. Пірекс, торгова марка, 319 гривень, 1,5 літра, Франція. Я думаю, досить зручно, тому що відразу і для зберігання можна, і запекли щось, поставили в холодильник, той попередній не можна ставити в духовку. Є така форма для запікання, але без кришки, 239 гривень, 1,4 літра. Така висока кругла форма для запікання, 22 см діаметр, 2,5 літра, виробництво Франція, 279 гривень. Великий скляний салатник з кришкою Люмінарк 3 літра, 28 см діаметр, 569 гривень. Банки для сипучих з крупами 1,7 літра, 89 гривень. Папір для випічки, пергамент 50 метрів, метрошеф. Розміри 28 см, довжина 139,90, силіконізований. Знижки на туалетний папір Рута двохшаровий 24 рулона 259,90. Так, трьохшаровий 32 рулона 479,90, двохшаровий Аро, скільки 40 рулонів 296,90. Так, що тут ще у нас? Це повторюється вже, так, і Емека 32 плюс 8, 599 гривень. На Зеву також знижка 699 гривень, трьохшарова, 32 рулона. І Сніжна панда преміум 359,90, 32 рулона, трьохшаровий.
Пральний порошок, вірніше гель для прання Ariel, гірське джерело 2,25 літра, 629 гривень, це концентрат. І Ленор, кондиціонер сицилійські аромати, серія 229,90, 1,24 літра. Капсули для прання Persil, Color і універсальний. Так, 4 в одному, скільки тут 40 капсул, Сербія 539 гривень. Так, і Persil Expert Sensitive 539, 37 капсул. Power Caps якийсь 30 капсулів. Перепрошую, це також 539, а велика упаковка 44 плюс 44, 999. Капсули Ariel, 44 капсули, Румунія, 699 гривень в асортименті. Перволь для чорного і кольорового 1249 гривень, якщо брати дві великі упаковки в одній, так, 75 пранів, зараз по об'єму гляну. 4 літра кожна упаковка, по 4 літра, тобто разом 8 літрів буде. Великі каністри, Метро Шеф, гель для очищення унітазів, різні аромати, 148 гривень 90 копійок за 5 літрів. Гель для миття підлоги, так, лаванда, лимон і океан, 47 гривень 90 копійок за 1 літр. І відділ продуктів. Смажені фісташки, Метро Шеф 500 грамів, 299 гривень. Ціна до знижки 449,90. Сухі сніданки «Старт», полуниця банан 500 грамів 97,90. І що тут ще в нас? Якісь дуокульки 97,90 також. Так, відділ м'яса, апетитна наша ряба, стегна айтаху в томатному маринаді 166,90 за кілограм. М'ясо стегна, томат базилік суперфілео 249,90. Далі фарш яловичина Скотт Сміт 139,90, 450 грамів. Потім чикарідо з сиром чеддер глобино, такі ковбаски маленькі, 149,90 за одну упаковку. Тут 550 грамів. Далі карпаччо м'ясторія, 85 грамів м'яса. І тут уже набор іде сіль, спеції, оливкова олія 159,90 і тартар 209,90, м'ясо там 139 грамів, і також сіль, перець і оливкова олія.
Так, м'ясо Епікур, філе курине 189,90, печінка курина 99,90 на знижках. І що тут ще в нас? Фарш куриний 500 грамів 109,90. Далі ковбаси, торгова марка Алан, салямі міланська 229,90 за паличку. Дрогобицька 169,90 за паличку, там 400 грамів. Далі брауншвейська, така вона смачна, 249,90. Фует іспанський 2 штуки 199,90, тут 2 штуки в одній упаковці. І Переяслав Укрпромстач 224 гривні, 395 грамів паличка. Сосиски хот-дог ніжні, Метро Шеф 129,90 за кілограм, а в упаковці 630 грамів. Майонези на знижках. Так, Хайнц в такій упаковці 79,90, 220 грамів. Хелманс Лайт 164. Хелманс Бабуні, це на жовтках, до речі, він смачний, класний, 149,90. Так, і оригінальний Хелманс також 149,90. Крем-сир білом, якщо брати від двох упаковок, 49,90. Тут вони в асортименті і шоколадний, і з зеленню, і класичний. Так далі, маскарпоне, хто буде робити тірамісу або інші десерти, 250 грамів, це класна торгова марка, 99,90, хороша ціна для маскарпоне. Сири Комо, бринза, так, ніжна бринза, в чому їхня різниця, не знаю, різні упаковки, напевно, безлактозна, 54,90. А ще тут що у нас? Це інсалата, так, бринза і інсалата. Я люблю інсалату ось цей. Так, і филата Метро Шеф 500 грамів, така велика упаковка, 129,90. Зараз до салатів, до свіжих томатів українських супер. Далі сир ферма сметанковий, 150 грамів, 59,90. І сири з срібною і блакитною пліснявою 59,90. Тут 100 грамів в упаковці. І ось ще такий Fine Life також 59,90. Рокфор, зелена пліснява 169,90. І ось такий з голубою 69,90. Сметана ферма 20% жирності 45,90. Айран з зеленню і класичний, яготинський від трьох упаковок 22,50. Ряженка селянська 420 грамів, 4% жирності, 24,90, ціна до знижки 40 гривень. І молоко селянське 2,5% жирності, мікрофільтроване 39,90, ферма 3,2% жирності від двох упаковок 42,90.
Далі молоко ультрапастеризоване селянське 3,2% жирності 42,90, ферма 3,2% жирності 39,90. І селянське, так, 3,2% жирності в такій упаковці 49,90, 2,5% жирності, у мене чоловік зазвичай таке бере, 39,90. Блакитний краб 349,90. Зараз під льодом я так не достану, ну, має бути великий. 1 кілограм 349,90. І лосось шматком 399, блакитний краб, то я вже сказала, так, і кефаль 149,90, дорада 299 гривень. Лохина Метрошеф 99,90, упаковочка 250 грамів. Так, і порічки 64,90, 250 грамів також. Далі слива українська по акції 99,90, але я була на базарі тільки що там 40, 45, 50, це прям вже така велика слива буде, тому невигідно купувати в Метро. Так, Іспанія, нектарини 149 гривень, персики також, і якісь, так, в упаковці 94,90, упаковка тут 4-5 персиків. Грейпфрути на знижках 69,90. Кавуни по 19 гривень різного розміру. Є великі, дуже є маленькі, є середні. Це український, відповідно. Так, а вогник 29,90. Соєвий соус 1 літр бансай, класичний 74,90. Рис для суші, шліфований круглозернистий Метро Шеф, 1 кг 79,90, виробництво Індія. До речі, не помічала раніше, тут є кімчі, навіть кімчі класичний різане 149,90, акції нема, просто показую. Так і що це смажена кімчі 149,90. Такий прям добротний відділ всяких азіатських товарів. Томатний кетчуп Хайнц 1 літр 189 гривень. Соус чумак гострий, такий 300 грамів, Україна, відповідно, 36,90. І різні маринади, торчин, сливовий, що тут ще карі, ананас 24,90. Так, що тут томат, базилік, бурякова томатна паста, заправка до борщу. А, це не без знижки 39,40. Так, соєво-імбирний. Це все дуже класно, воно смачне, воно дійсно робить м'ясо смачним, але там один цукор і хімоза, відповідно.
Лимонні цукерки Ламбертіні 150 грамів, Німеччина, 114,90. Так, також якийсь ось чоколікер 97,93, 125 грамів. Якась новинка, раніше таких не бачила. Так, і ось такі ще 69,90 карамель. А ці Ламбертіні, вони з різними смаками є. Так, тут і арахіс, полуниця, що ще лимон, так, і горіхи без знижки. Так, Ріоба, молочний шоколад з кукурудзою, 100 грамів, Бельгія, 69,90 на знижках. Круасани Ваніль 7 Days, великий, Double Super Max, 33,90. Печиво Американо Ріоба, 800 грамів, 149,90. І такі якісь шоколадні зірочки, так, нічна зіронька, пісочне, з білим і чорним шоколадом, 189,90 за 1 кілограм. Таке ось таке пісочне Лоренцо 255,90 за кілограм. Упаковка Барні 150 грамів, 58,90. В асортименті різні смаки. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписуватись на наш канал. Слава Україні!